Друзі, привіт! Нам заїхало трохи кальянів. Зараз я їх зберу і хочу продемонструвати, який що себе уявляє, та розповісти трохи про них, бо фото не передають те, які вони є в дійсності. Тож я спробую вам показати, які вони є насправді. Перше, що опинився під рукою, це кальян, китайський кальян. Модель називається H28, але зараз китайський це не обов'язково він має бути поганий, бо китайці роблять вже дуже добрі речі з нержавійки, з якісних матеріалів, та дійсно є дуже поганої якості. Цей зараз я відкрию та розповім вам. Ну, коли я їх замовляв, я замовляв якісні. Зараз подивимось. Ось такий прикольний масивний малюк. Називається H28. Мені здається, що він висотою 28 см. Саме тому його так і назвали. Зараз я це перевірю. Ні, висота 39 см. Просто H28. Може без колби. Але колба така масивна і дуже прикольно виглядає. Вона така як це називається? Хрустальна, хрусталева. <laughs> Ну і ось такий маленький муштучок, теж з нержавійки і ось таке.
28 сантиметрів.
М?
28 сантиметрів.
28 сантиметрів.
Мундштук.
Цей муштук?
Да.
Да?
А 15.
Давай. 20, 23,5. Муштук 23,5. І тут. І тут мимо. Але до комплекту входять. Сам кальян дуже такий прикольний, масивний, виглядає дуже добре. З таких вставочки такі прикольні, скоріш за все, вони з епоксидної смоли, а не просто з пластика. Ущільнювачі необхідні, щипці, ось пружинка, щоб не перегинався шланг, і сам, звісно, шланг. Навіть чашка є в комплекті. Ну, чашка така собі, і зазвичай викидають такі чашки одразу. В цілому апарат дуже прикольний.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink.
'Cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
Ще дуже прикольна така штуковина, що у цієї моделі продувка диму йде під тарілкою. Отвори продуву ось тут зверху.
Straight to the face, and I wanna get lost. I'm sick of this place, don't know how to stop when
Наступний кальян H20 називається. Хука H20. Та я вже не буду перевіряти, бо я впевнений, що він не 20 сантиметрів. Одразу дивимось на комплект. До комплекту входить шланг. Ну, це прикольно. Звичайний алюмінієвий мундштук, пружинка. Знову ж для того, щоб не перегинався шланг. Тарілка чорного кольору.
Six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice.
І у попередньої, і у цієї моделі є дифузори. Ну, на деяких кальянах нових дифузори не роблять, до речі.
All adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off.
Ще один прикольний малюк ось такий. Його висота одразу заміряємо. 40 сантиметрів. До комплекту війшли щипці, шланг, колба. Все, що потрібно, є у комплекті. І він доволі зручний і оригінальний, бо продувка ось так виконана з боку.
Six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop.
Ось ще одна модель кальяну. Колись дуже відома насправді фірма Емі, всі її знають. Колись така модель була у закладах дуже популярною, з нею працювали багато кальянних майстрів, але той кальян, з яким працювали, був трохи більше, був класичного розміру, а цей ось менший, дуже зручний для дому і такий важкенький. Ну, буде добре та міцно триматись на столі. Щоб його перевернути, ще потрібно докласти зусиль.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear.
Ось така прикольна модель. Вона відрізняється від тих, що ми тільки що дивились, тим, що кріпиться системою клік і можна тримати за шахту його. Відрізняється від попередніх кальянів тим, що вони на ущільнювачі до колби кріпляться. Емі, ми знаємо, Емі завжди до комплекту кладуть все, що необхідно, та навіть трохи більше, бо у комплекту війшла ось така бача. Ну, ними ніхто не користувався ніколи, мабуть, тільки у Туреччині. І ось така от штуковина, яка кладеться на тарілку зверху, щоб можна було класти вугілля зверху на оцю штуку, а не на саму тарілку так, щоб краска лущилась. Ну, ось вона так запобігає вигорянню тарілки. І все інше: шланг, чаша і щипці. Все це є у комплекті.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can
Так, наступний кальян H24, назва у нього така. Ну, такі креативні назви. Що тут заморочились? То не придумували.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck.
Ще один малюк на ущільнювачі. Ось така тонована з відбліком колба. Дуже прикольно. Що китайці не заморачуються, то що вони завжди кладуть білі ось такі ущільнювачі. То, що вони з юбкою, це дуже круто, бо не гойдається ось цього, нема брямкання ось цього на колбі. Та можна було б вже чорний покласти до комплекту, було б дуже круто. Мені здається, воно значно гармонічніше виглядало би так.
Until I can't hear, that my mind fills up into a creature.
Ціни на всі кальяни є на сайті. Посилання на сайт я викладу під відео. Можна зайти, подивитись. Кальяни ці всі бюджетні. Ну, ось такий кальян, це репліка Мамая, да? Де навіть виконана ось цей порт, який спеціально зроблений для того, щоб класти отак шланг, коли він, муштук точніше, коли ви не курите, щоб він не падав десь, не валявся на столі, під столом. Ось так воткнули і все. Це продувка, це конектор до шлангу.
Висота на колбі 42 см. І ось ще одна ось така повнорозмірна моделька. Це в нас EMI 0,68.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you
Ось така велика крута колба.
Це Viper.
Така дуже, да, це Viper. Така пласка, знизу дуже впевнено стоїть на будь-якій поверхні, я впевнений, і кріплеться, шахта до колби кріпиться з системою клік. Що це означає? Означає, що шахта тримається в один оберт та можна тримати кальян за шахту. Зараз я це все продемонструю. Єбой! А у вас є кальян на 256 трубок? Ось тут 4 конектори. Це означає, що можна на 3 шланги зробити кальян. Бо четвертий конектор це буде у нас що, Ярик? Продувка, правильно.
Trace of you anywhere or any place. Oh.
О, скільки всього. Так, це конектор. One. Ну, три конектори. Ось ці три конектора не йдуть у комплекті. Скоріш за все, буде лише один. Ну, як завжди, завжди у EMI. Інші можна докупити. Погружна шахта. О, тут є ще один прикол у цього кальяну. Зараз ще покажу. Прикольно, у EMI є отака ось коробочка. Тут багато всяких всіляких приколів. Заглушки. І ще ось така ось штуковина. Зараз я розповім, що це таке. Заглушка раз. Заглушка, хай буде тут. Два. І продувка. Нам потрібно, ну, я не буду її зараз ставити. Це вже коли хтось купить цей кальян, сам собі вставить туди шарика такого. Ось тут шарик продувки, який... <laughs> Що він робить?
Нічого не робить.
Нічого не робить, просто там лежить, лежить, робить вид, що робить.
Шарик. Да.
Шарик, який дозволяє продувати кальян в зворотньому напрямку під час покуру. Ось так. І конектор.
Конектор під шланг. Ну, теж ось так тут вставляється. Ось такий двокомпонентний, з двох, точніше двохсоставний, з двох частин складається мундштук, такий ось довгий. Ого, як шахта кальяну. Ну, ось такий мундштук ще в комплекті.
На оригіналі схожий дуже.
Шланг. Що?
На оригіналі дуже похоже.
На оригінальний який?
Ну, емівський.
Ну, а це що?
Ну, це ж китайський.
Емі?
Да.
Та ні, це Емі оригінальний. Конектор теж в коробку. Тарілка. Так, ось цей велосипедист, до якого всі звикли, щоб сюди можна було під час покуру ось так ставити муштука, щоб він не валявся десь по столі. Чіпляється він під тарілку. Все, закріпили. Ну, звісно, ось ця штучка для вугілля стоїть зверху. До комплекту увійшла ось така дуже прикольна чаша. На перший погляд вона виглядає дуже прикольно. Як вона веде себе під час покуру, я поки що на ній не курив і не можу вам нічого про неї сказати. Також є бача у комплекті, якою ніхто з вас не буде користуватися, і ви собі докупите просто нормальний калаут. Але це дрібниці. Шланг і щипці. Все, що потрібно, навіть більше. Ось такий крутий кальян, повнорозмірний, і його висота, ну, десь 68 см без чаші.
Sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need.
Ще той момент, за який я хотів розповісти. Раніше ми такі кальяни вже продавали і їх багато брали саме за цієї штуки. Не те, що прям саме за цієї штуки, що вона така прям must have, але всім, хто купляв ці кальяни, вона здавалася дуже крутою. Що верхня частина, вона не закріплюється якось чи різьбою, чи кліком, вона просто ось так підіймається. Вона на притирці, тобто тримається вона дуже добре, не підтягує якесь повітря зайве, не пропускає ніяке повітря ні під час продувки, ні під час покуру. Все там добре, все там щільно та плотно закріплено. Просто можна ось так легко зняти верхню частину. І для чого це зроблено? Мабуть, для того, щоб коли ви просто міняєте чашу, ви собі зняли ось цю частину з чашею, підійшли до раковини, там зняли одну чашу, поставили іншу, якщо у вас їх дві, або чи це відбувається під час роботи десь у закладі, та скоріше це буде десь у вас вдома. І щоб ось попіл, який тут збирається, щоб його не розносити, бо завжди, якщо чаша прямоточна, ви всі знаєте, що ви знімаєте її і завжди трохи мелас вже стікає там. Ну, зручніше ось так ось. Не підставляти руку чи якусь салфетку, чи блюдце якесь шукати. Одразу отак зняли з чашою, пішли, під раковину поставили та чекаєте, поки чаша трохи охолоне. Ось така ось штука. Комусь зручно, комусь ні, вирішуйте самі. Ну, ось такі кальяни нам заїхали, друзі. Тож заходьте до магазинів наших, заходьте на сайт, замовляйте, дивіться, пишіть у коментарях, що думаєте, у кого може якийсь з таких кальянів є. Може, ви вже давно таким користуєтесь, та напишіть, як вам та чи інша модель подобається чи ні. Це може допомогти комусь при виборі кальяну саме для себе, для дому, або може навіть і для закладу. Ще є ось такий кальян Тотем Еліксир. Ну, це вже відомий кальян, всі його знають. Просто в нас він з'явився з акційною колбою. До комплекту входить колба. Ви купляєте кальян і до комплекту входить колба за зниженою ціною. А на цьому в мене все, друзі. Я бажаю всім димних кальянів, смачних покурів, ні війні. До зустрічі!